Слава Ісусу Христу! Є місце написано в Слові Божому: «Довольно для тебя благодаті моєї». До кого це було слово, браття і сестри? До апостола Павла було слово, він молився, просив у Господа, щоб Бог зняв з нього жало, а Бог каже до нього: «Для тебя довольно моєї благодаті, сила моя совершається в немощі». Браття, сестри, я бачив, швидко время досить стікає, браття переживали, молилися вчора, як то, щоб ніхто не обідалися. Я так думав, можна пропустити якийсь псалом, вірш. Не всі можуть поучаствувати в проповіді, але так зауважив, що всі можемо укріпитися в благодаті Божій. Слава Господу! Навіть якщо ти в залі, навіть якщо ти з України, там з другого штату, ти можеш пережити благодать Божу, ти можеш їй триматися. Сьогодні якби научаюча Божа благодать така, браття, сестри. І Дух Святий говорив, і Бог спасає наші душі, Спаситель явилася, і вона нас научає, щоб ми щось отвергнули в цьому світі і праведно, ціломудрно жили в нинішньому віці. Я читаю це місце в заключенні нашого собрання, так як було, так само і прочитано, і так, девіз цього собрання. Друга глава, це буде послання к Тимофія, друга глава, і перших три вірша. «Итак, укрепляйся, сын мой, в благодати Христом Иисусом. И что слышал от меня при многих свидетелях, то передай верным людям, которые бы способны и других научить. Итак, переноси страдания, как добрый воин Иисуса Христа». Ви знаєте, якби я вам розказав, який вкусний обід нам сестри готовлять там, і який там запах є хороший, і це все добре. І ви, послухавши мене, і сказали «хорошо», і ви пішли б голодними, браття і сестри. Но коли ви сіли за стіл, і ті сестри принесли, чи браття, які працювали, да й принесли вам, і сказали «хорошо, вкусно», і ви попробували це, і поїли, ви були б насичені, браття і сестри, для нашого тіла. А Слово Боже каже, хорошо благодаттю укріплять серця, а не яствами. І сьогодні, як духовну поживу, Дух Святий так потурбувався, браття і сестри, для нас, щоб нас укріпити в благодаті Божій. Слава нашому Господу! Бог укріпляє нас і посилає свою духовну пищу для нас. Разнообразно. Дух Святий говорить, благодать Божа, молитва і слово наставлення, научаюча благодать Божа. Як для вас хочу передати теж, як раб Його, я найменший, як написано, апостол каже, мені дана благодать Божа. Я недостоин назватися апостолом, каже Павел, я гнав церкву Божу, я недостоин, я найменший серед всіх вас. Но благодатью Божию есть то, что есть, и благодать Его во мне не была тщетна. Аллилуйя, слава Господу!
Я бачу, декому важко, вже виходять там на свіжий воздух. Я би просив, браття, сестри, декілька хвилин вашої уваги. Молитва перед нашим Господом. І, можливо, коротке слово ще наставлення. Я так переживаю так само. Я приїхав вчора, ми була бесіда, так, приїжджаю так в Вінницькій церкві, там на Ай-стріті, виходжу, думаю, Боже, чи не напрасно браття так говорили? Приходить автобус такий білий великий, написано «Еммануїл». Певне, ну, спорту, та так, зрозумів, так само виходять. Браття, сестри, я думаю, Господи, чи направо вони з дороги їдуть? І дивлюся, прилічно вдіті наші сестри. Може, це були трошки старші матеря, молодіж. І я думаю, Господи, не напрасно. Не тільки, може, церква Еммануїл чи церква Троїці, а учили, наставляли вас, казали вас, просили вас, умоляли вас. Сестри, благодать Божа научає нас, отвергнувши нечестие. Нічого общого з міром цим нашій одежі, наших поведіннях, словах, нічого абсолютно не повинно бути змішаного. Я вас призиваю іменем Господнім, явилась благодать Божа, научай, що ми отвергнувши це все. І тому то сьогодні, знаєте, так змішана, або така благодать, говориться, нічого, Бог на серце смотрить. Бог смотрить на серце, на лицо твоє. Бог смотрить на одежу твою. Бог знає всі тайни серця твого, Він знає всі наміри твої, браття, сестри, і нам треба бути відділеними від этого міра. Це тяжко вам їхати з сестрички в автобусі в приличній одежі, вам треба брюки надівати, нецеломудрена одежда для сестер, вона нецеломудрена. Вона є перед Богом противна. Це Слово Боже говорить, що мерзость. Те, що сьогодні людям, християнам, які іскусну благодать таку придумали, що Бог смотрить тільки на серце, ти собі їдеш там собі, на горах літаєш там, все нормально буде, тобі треба одежу хорошу для рвану ходять одежі, браття і сестри. Я прошу вас, умоляю, научає Божа благодать, що ви на всякому місці були світильниками, горящими, світящими. Ви будете переживати благодать Божу. Ваші батьки, які дали вам життя, вони приносили в Божий храм, в дома молитви, коли ви були маленькими, вони преподавали вас благодаті Божій. І вони казали: Господи, якщо виросте мій син чи донька, поможи, щоб вони не відпали від Твоєї благодаті. Наповняй їх силою Твоєю, Духом Святим, научай їх, браття, сестри. І буває, що ми тираємо цього. Сестри дозволяють красити ногті, там мейкапи, манікюри, педикюри, що там є, браття, сестри, дорогоцінний час, який дав для вас Господь. Побачивши, привести себе в порядочок, а це все мірське украшення, ціпляють, щоб красиві були в кольцах, украшеннях, ожерельях. І шагають, каже, ми, сини царства, ми йдемо, браття, сестри, ми йдемо широкою дорогою.
Возвращайся, дева Сиона. Говорить Писання, Боже Слово, узкий путь проложений нашими батьками, ті, які сиділи за Боже Слово. І сьогодні, браття, сестри, наша брань. Я вам скажу, що оце собрання, благодать Божа не просто говорить, що ми поутішалися сьогодні, хтось согласний, хтось не согласний. І там написано: переноси страдання, як добрий воїн Ісуса Христа. Церква буде іспитана. Дух Святий сьогодні говорив, браття, сестри, ви чули, що я буду іспитувати молодое покоління. І для вас так само це іспитання. А якщо я з міром зблизився, якщо я взяв від цього світу, да йду, як всі, браття, мені нравиться, а в собрання ще трошки там змиюся, після собрання вийду, ще щось намажуся, виможуся, не робіть цього, сестри, браття. Прибувайте в благодаті Божій, храніть її в чистому серденьку, бо тіла наші суть храм живущого нас Святого Духа. Амінь. А ті, що учать по-другому, написано. Учення, знаєте, є такі о благодаті, які превращають благодать Божия, написано, к повод к распутству. Дружба неправильна, обнімки, поцілунки там. Нічого, Бог прощай, хай прийдеш або закриєш, просвітера прийдеш, скажеш, ви так робили, скажеш, ні, хорошо. Жизнь приходить 2 місяці після шлюбу, браття йдуть, кажуть, характер у нас трудний, ми другі характером, нам жить невозможно. Браття, сестри, благословенная християнська жизнь, сімейна жизнь, коли в благодаті прибувають, коли научені, вони розлічають, що добро, що зло, вони з цього міра відділяються, браття, сестри, відділені. Знаєте, колись були ті учення, чи такі, ну ми, і це добре було, браття, сестри. Оділалися, знаю, сьогодні світом зближається церква, і все воно так змішано, браття, сестри, і вменшається благодать Божя, і кажучи, менше движення Святого Духа движення, тим більше кофе і печення. І в церквах відкриваються бари, извините, кофе, пожалуйста тобі. Скільки там шатів тих, ти можеш випити 3-5, і що-небудь і очі дивишся, не знаєш, де ти, чи ти на землі, чи ти десь блукаєш в цьому, браті і сестра. Божа благодать сьогодні дає піщу в домі Божому для твоєї душі. Позаботися, сестри, ти будеш вкушати ще цим для свого тіла. Але я просив вас в ім'я Господнє. Я думаю, що так построєна церква Господня. Ми коли починали, казали, Господи, благослови. І по ваших молитвах Бог благословляв. Я пам'ятаю, коли я був там, я не міг можливість бути, собрання було в церкві там Еммануїл в Портленді. Я красив там, мене попросив начальник, покрасив там кімнати, я включив, там є можливість сьогодні так само слухати. І коли була молитва, я положив цю кісточку, це все, і там на коліна припав перед Господом. Я кажу, Господи, яка то велика, сильна Твоя благодать. За 800 майлів, там молиться церква. Я тут можу схилити коліна, відчути Твою благодать і присутствие Твоє. Слава нашому Господу, браття, сестри. Це є істинна благодать.
Авва Отче, не искусство человеческое, не смешение с этим миром, но с Богом сближение. Тому то хай допоможе вам Господь, такі простенькі поради для братів і сестер, ваша целомудрена, праведна жизнь перед Господом. Ваші слова написано, ти прекраснее сынов человеческих, благодать излилась от уст твоїх за Ісуса Христа, краса і добро розлилося. Шутки і анекдоти, казав хтось, шутки, молодіж, шутки красиві гріхи, за які треба покаяння, оставлення. Сьогодні дуже багато шуток таких, знаєте, і люди веселяться, красиві гріхи. Остав це все. Хай від твого серця з глибини через твої уста виливається краса, добро. І будеш благословений при виході, при вході, благословення жизнь твоя, сімейна, побачиш онуків своїх, браття і сестри, синовей у синовей твоїх. Да благословить Господь вас. Ми схилимо благовенні коліна. Попросимо, хто не має сили, браття, сестри, ще, Господи, допоможи мені. Попильнуйте трошечки, може сьогодні, зараз, в цей час цієї молитви, можливо, в вечірньому собранні, можливо, в завтрашньому собранні. Тримайтеся Божої благодаті. Укріпляйтеся, храніть, щоб який горький корінь, написано, щоб не лишився благодаті, горький корінь возникнув. Я не согласний, в мене своє поняття. То горький корінь, він веде до того, що ти лишишся благодаті Божої. Тобі поведуть театр, в церкву театральною. На фестиваль тебе поведуть. На концерт і скажеш, все хорошо, з нами Господь, ми молимося, ми все. Это все, браття, сестри, в Домі Божьем пища, дома молитва решается для всех народов. Да благословит нас Господь, схиляємо коліна, молимося про ним. Амінь.